Любі друзі, всім доброго раночку. Їдемо на працю. У нас сьогодні після декількох днів дощу нарешті вийшло сонечко. Прохолодно, вже осінь, листя поопадало, але сонечко воно піднімає настрій. Сьогодні середа, їдемо працювати. Вчора займалися кроликами, багато справ по господарству. Готуємося до землі, до зими. Вибачте за помилку. Заготовлюємо дрова, утепляємося як можемо. Тому роботи зараз достатньо. Ну а ми їдемо на працю і в обід з вами зв'яжемося, також знімемо відео. Як у вас справи? Як у вас підготовка до лютої зими, як кажуть? Як у вас справи також з опаленням, тому що багато людей зараз закуповують дрова, хто утепляє будинки. Тому ситуація серйозна, будемо готуватися, підстраховуватися, тому що ситуації можуть бути різні. Ну, але все одно ми надіємося на краще і у нас все буде добре. Гарного вам дня, дякую за увагу і вашу підтримку. Ми ростемо. Контент нас, наш бачить якомога більше людей, тому все йде за планом завдяки вам. Дякую за увагу. До зв'язку.